Сьогодні про вдячність. Взагалі, виявлення вдячності допомагає нам пам'ятати, що Бог все контролює. Рядки з Біблії, 1 Солунянам 5:16 говорять нам, що завжди радійте, без перестанку моліться та подяку складайте за все. Як важливо подяку складати за все, чи це щось маленьке, чи це щось велике, складати подяку. І пригадується притча про багатого пекаря, який напік багато хліба та покликав всіх бідних діток свого міста для того, щоб роздати цей хліб. І він сказав дітям брати кожному по буханцю хліба. Діти, зрозуміло, чому вони розібрали швидко той хліб та побігли. Лише одна дівчинка, яка була в бідному вбранні, їй попалась найменша буханець хліба, найменший. Вона повернулася до пекаря, поцілувала його руку та подякувала. На другий день він повторив цю саму акцію для цих дітей. Діти зробили все, що зробили вчора. І дівчинка зробила те саме, що зробила вчора. Вона подякувала цьому пекару та повернулася додому. Але вдома мама, коли різала цей буханець хліба, вона відчула, що щось там мішає її ножеві. І всередині, на здивування її, вона знайшла срібні монети. Але на третій день ця дівчинка, вона приносить ці срібні монети цьому пекару і каже: ми знайшли ці монети в нашому хлібі. Певно, щось сталося, якась помилка, як ви робили заміс тіста чи пекли цей хліб. І вона віддає, простягуючи ці монети. А він каже: ні, дівчинко, це не випадковість. Це твоє благословіння за те, що ти вдячна душа, за те, що ти вдячна. Яка мораль цієї історії, друзі? Нам потрібно бути вдячними, навіть в маленьких деталях. Мені здається, реакція людини, яка отримує найменший шматочок в якійсь історії, найменший шматочок, вона вже в апріорі не може бути вдячна, тому що як так? Чому так несправедливо? І дуже часто ми себе прирівнюємо під лінійку справедливості. Чому так? Чому так несправедливо? Чому мені так не везе? Або Боже, ні, будь вдячний сьогодні за маленьке, і Бог дасть тобі більше завтра. Це така є тенденція Божої любові і Божого благословіння. Будь вдячний сьогодні, і ти посієш вдячність сьогодні, а завтра ти пожнеш благословіння.